Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні у мене традиційне моє відео з примірочної Секонд Хенд, і сьогодні буде багато верхнього одягу. Розпочну ось такого пуховика в такому сіро-бежевому відтінку. Він в дуже навіть хорошому стані і, що головне, наповнювач тут пух-перо. Ось така от бірочка, де і вказано п'ятдесят відсотків пуху, п'ятдесят відсотків пера. Дуже теплий пуховик і в дуже гарному стані, виготовлений він в Німеччині. Пуховик йде приталений, по фігурі на мене, на жаль, дещо маловатий. А так, колір бомбезний, наповнювач просто супер, дуже теплий, дуже зручний, класна, крута знахідка і взагалі дивно, що він долежав до третього дня. І взагалі дивно, що в такому стані його поставили на вагу, а не продають на люксі, адже наповнювач пух перо насправді не так часто можна знайти на ваговому секонд-хенді, якщо знайдеш, то в дуже поганому стані. І ще знайшла ось таку дублянку в бежевому кольорі, вона штучна, але якість у неї хороша. Розмір тут вказаний двадцять другий, тобто це така от ікс ікс ель, велика куртка, але оскільки у нас оверсайз далі носять, далі в тренді, вирішила, що вона, в принципі, може бути непоганою в примірці, але, на жаль, все-таки вона надто об'ємна. Деколи такі от великі розміри лягають непогано, а інколи все-таки видно, що річ є великою. А от колір ікрі мені тут дуже подобається, як на мій смак, я б в такій точно ходила. Якщо б ще знайшла натуральну таку дублянку, то просто б ціни б їй не було. Адже, на мій погляд, саме дублянки все-таки мають бути натуральними, і тоді вони будуть виконувати свою функцію зігрівати. Далі буду приміряти ось таку зимову куртку в чорному кольорі, це розмір ікс ель. Вона, щоправда, без капюшону, лише з таким об'ємним коміром. І вона також має супернаповнювач, тут у складі є пух-перо, а саме сімдесят відсотків перо і тридцять відсотків пух. Сьогодні мені пощастило на пуховики, інколи і жодного неможливо знайти з наповнювачем пух-перо, а сьогодні, от бачите, вже приміряє другий. Цей пуховик доволі оригінальний, ви, напевно, помітили, понизу йде така, як спідниця, насправді це така от груба резинка. Через це він не є таким дуже аж універсальним і не до усього буде пасувати. Такі ж резинки є і на рукавах, і це великий плюс, оскільки якщо вітер, то не буде задувати ні в рукава, ні внизу, так під пуховик. І ще мені трапився ось такий пуховик від Гері Вебер. Він в такому коричнево-зеленому відтінку, якийсь колір наближений до хакі, такий от якийсь болотяний. І наповнювач тут теж пух-перо, вісімдесят відсотків пух, двадцять відсотків перо.
Ця куртка також йде без капюшона, і вона, бачите, така от недовга, трішки закриває стегна. В принципі, непоганий варіант, вона дещо приталена і йде така, от, бачите, донизу розширена. На жаль, стан цієї куртки не ідеальний, у неї є величезна пляма на рукаві. Ось тут вам зараз ближче покажу. Вилетіла пір'їнка з цього пуховика, але от хочу вам показати ближче рукав, зараз фокусується камера, і ось тут така от величезна пляма. А ми з вами рухаємося далі, і далі я буду приміряти ось таку замшеву куртку-жакет в бежевому кольорі, яка застібається на замок. Стан у куртки хороший, потертостей і забруднень як таких немає. Ось така у неї бірочка, де і вказано, що це сто відсотків шкіра, підкладка сто відсотків поліестер. І давайте покажу її в примірці. Загалом мені подобається, єдине, що не підійшов жакет мені по розміру, надто він широкий, великий в плечах і сам по собі, бачите, внизу якось некрасиво відтопирюється. А загалом, як на мене, чудова знахідка, адже зараз замша актуальна, і взуття, і сумки, і ось такі от жакети замшеві теж в тренді. Єдине, що не мій розмір, а взагалі стан чудовий, колір чудовий, усе в ньому прекрасно. І тільки гляньте, який жакет мені вдалося знайти в білому такому кольорі, він подовжений, це Emporio Armani, люкс бренд, дорогий бренд, якісний бренд. І на дотик зразу очевидно, що він лляний. Зараз вам покажу ближче бірочку зі складом. Верх тут сто відсотків льона, підкладка шістдесят два віскоза, тридцять вісім котон, тобто бавовна. На жаль, жакет не мого розміру, ось так він би мав виглядати, він такий, бачите, довгий. І він в чудовому стані, як таких дефектів я на ньому не помітила. Жодних плям, жодних дірочок не було. Теж класна знахідка, дивно, що долежав до третього дня. Я все-таки не стрималася і його приміряла вам показати, як би він мав виглядати. Жакет де приталений, чудово підкреслює фігуру з таким от глибоким V-подібним вирізом. Чудова знахідка, і, я думаю, обов'язково знайде свою нову власницю цей жакет. І ще мені сподобалася ось така от куртка від Topshop, це сороковий розмір, сподобалась мені вона, оскільки вкорочена. А я зараз якраз в пошуках такої от короткої об'ємної куртки. Щоправда, тут, на відміну від попередніх курток, наповнювач штучний, не пух перо. А загалом мені дуже сподобався крій фасон. Єдине, що от сумніваюсь, чи хочу я куртку саме в чорному кольорі. Все-таки хочеться чогось світлішого. І це попри те, що чорний колір один з моїх улюблених, ви, напевно, помітили, дуже часто я приміряю саме чорного кольору речі, і в мене, напевно, якесь таке відбулось трішки перенасичення цим кольором.
Напишіть в коментарях, яка з курток вам сподобалася найбільше. Якщо от по фасону, то ось ця мені найбільше сподобалася. А далі буду приміряти кардиган в сірому кольорі, попереду він застібається на гудзики. І тут чудовий склад, є у складі вовна, зараз вам покажу бірочку детальніше. Тут назва бренду, запасний гудзик є і, власне, склад тканини шістдесят п'ять відсотків вовна, тридцять відсотків нейлону. І окрім того, у складі ще є п'ять відсотків кашеміру, що додає м'якості тканини, і вона до тіла просто надзвичайно приємна. Чудовий кардиган і за складом, і за кольором, і стан у нього також прекрасний. Єдине, що він мені не підійшов по розміру, це десятий розмір, на мене він, на жаль, замаленький. Зараз вам покажу його ближче, наскільки тут ідеально збережена тканина, просто ідеальний стан, жодного ковтунця і жодних слідів того, що цю річ носили. Далі буду приміряти ось таку кофту від Monsoon, вісімнадцятий сорок шостий розмір. Іде в такий от грубий рубчик, вона приталена, подовжена, і тут прекрасний склад, повністю натуральний. Тут є шістдесят два відсотки бавовни, двадцять вісім модал і десять відсотків шовку. Ось такий от прекрасний склад. І попри те, що це доволі великий розмір, сама по собі в'язка така, що стягує тканину, і за рахунок цього, мені здається, ця кофта фактично підійде на будь-який розмір. Дуже складно мені було відмовитись від покупки, адже справді кофта в чудовому стані, з прекрасним складом, шовк робить цю тканину дуже ніжною, тендітною. Якість тут теж не перевершена і дуже оригінальна в'язка, така от попереду йде як косичкою. Ну і те, що вона йде така от приталена, теж робить цю річ не банальною. Але якось вирішила я трішечки зупинитись з покупками, тому беру речі, які справді надзвичайно мені потрібні і надзвичайно мені подобаються. Ще трапилась мені ось така шовкова блуза. Вона в такому цікавому відтінку і це сто відсотків шовк. Блуза в розмірі L, але вона доволі компактна. Зараз покажу її в примірці. Цікаво зроблені рукава. Така йде як ажурна вставка, але, на жаль, блуза йде з дефектом, попереду величезна пляма. І, скоріше за все, вона застаріла, тому вивести буде її не так вже й просто. Взагалі, я дуже рідко ризикую, купляю речі з дефектами, особливо з плямами, оскільки справді дуже часто їх нереально вивести. І ще були ось такі класні спортивні штани, джогери від якісного дорогого бренду Champion, це розмір ікс ес. Тому ось так просто вам показую їх в руках, і вони просто в ідеальному стані, як нові. І перед тим, як перейти до взуття, покажу вам трішки цін. Кардиган вовняний заважив на шістдесят дев'ять гривень, кофта, у складі якої був шовк, сто гривень, і куртка заважила на двісті п'ятдесят три гривні. Кілограм сьогодні коштує триста п'ять гривень.
І дивимося з вами разом на взуття. Взуття також показую вам вагове. Ось такі були непогані кеди в хорошому стані, практично нові. І поруч ось такі шкіряні кросівки в чорному кольорі. Тут внизу у нас осіннє взуття, але нічого цікавого як такого не було. Ось такі ще кросівки від Nike, теж непогані, тканинні. А тут у нас класика, туфлі в такому бежевому кольорі в непоганому стані на підборах лаковані. І поруч в такому от кораловому кольорі. І були ще одні бежеві лаковані туфлі, тільки гляньте, це Clarks, це не якийсь дешевий мас-маркет, а хороше якісне взуття, шкіряне взуття. І стан у них, до речі, дуже навіть непоганий. Ось такі ще були кеди в білому кольорі, і вони такі, як вишиті квітками, білий по білому. І тільки гляньте, які знайшла черевики, це знаменитий доктор Мартінс, просто дуже дорогий, дорогущий бренд. Звісно, що вони з натуральної шкіри, вирізняються вони ось такою жовтою ниткою, прострочкою і такими як напівпрозорими підошвами. На жаль, вони дуже сильно заношені, на шкірі є залома ось тут попереду, і п'ятки, як ви бачите, у них стерті. Ви, напевно, знаєте, що взуття від доктор Мартінс надзвичайно важке, мені стала цікава їхня ціна. Давайте разом зважимо. І заважили вони практично кілограм, їхня ціна сьогодні двісті вісімдесят вісім гривень. І це, до речі, тридцять сьомий розмір. А ми дивимося далі, були ще ось такі черевики коричневі. На жаль, вони не з натуральної шкіри, це у нас розмір сорок перший. Стан у них доволі хороший, але якість так собі. І тільки гляньте, які були яскраві червоні чобітки, вони з натуральної замші, сороковий розмір, і стан теж доволі непоганий. Чобітки йдуть на підборах, вони не надто високі, такі як напівчобітки, з такими от пряжками по бокам, виглядають дуже навіть елегантно. Любителям ось таких оригінальних яскравих речей, думаю, вони мають сподобатися. Ми з вами дивимося далі. Ось такі були класні шкіряні туфлі з такими обрубаними носами. Вони просто в ідеальному стані. Ось тут ще є наліпка, де є вказано, що це натуральна шкіра, щоправда, це маленький тридцять шостий розмір, і підбори у них доволі високі. І давайте глянемо з вами ще на таке от більш тепле осінньо-зимове взуття. Ось ці черевики були із замінника, а поруч уже з натуральної шкіри, дуже схожі, але, на жаль, в поганенькому стані. І ось ці дуже оригінальні в такому темно-зеленому кольорі. На цьому буду з вами прощатися. Пишіть в коментарях, що вам сподобалося найбільше. Не забудьте поставити лайк, підписатись на канал і до нових зустрічей!